Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу присідати.
Коротко і по суті.
Так, порядок денний позачергової сесії. Поступило два питання, земельні питання про відмову в наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Прокопів Інні Васильівні. Доповідає Ткачук. І друге питання про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Федик Юлії Миколаївні чи Михайлівні. Теж доповідає Ткачук Степан. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати підняттям руки. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Доповідає Ткачук Степан Васильович. Ні, перший Прокопів. Так, перший Прокопів. Так, Степан Васильович, прошу доповісти по Прокопів.
Цю сесію ми зібрали в зв'язку з тим, що виконуємо ухвалу рішення Одеського окружного суду по Прокопів Інні Васильівні. Це 2 гектари у Богородичині. Заява була написана у 2021 році.
Ми
Час воєнного стану проект землеустрою в Україні заборонений.
Ну, це було ще до військового стану, але ми були відмовили.
Дана земельна ділянка сформована і передана у постійне користування під Заміч.
Так.
Це те, що коло газону там, а вони там вибирали по 2 гектари 49.
І ми були відмовили, ну як, депутати не проголосували, але вийшло, що відмовили у проєкті землеустрою.
Так, то, що Одеський суд звернувся, подав представники наші теж там в Одесу не міг ніхто поїхати. Ну, все. Ухвалу ми виконуємо на сесію проект. Проект рішення я подав.
Через земельну комісію пройшло.
Земельній комісії питання пройшло, не рекомендую. Голосувати, щоб у наданні. Про відмову.
Е, так.
Відмову.
Земельна комісія рекомендувала у відмові. У кого які питання? Якщо не питань нема, ставимо на голосування. Прошу проголосувати поіменно.
Андрусишин Богдан Васильович. Бойко Олександра Дмитрівна.
За.
Григорчук Михайло Михайлович.
За.
Досин Алла Богданівна. Кобилянська Світлана Михайлівна. Куничак Ярослав Васильович.
За.
Пострижнюк Іван Миколайович. Савчук Парасковія Дмитрівна. Сікора Іван Михайлович.
За.
Смежук Олег Іванович.
За.
Стасюк Василь Миколайович.
За.
Ткачук Оксана Степанівна. Кульмар Тамара Степанівна за. Савчук Ярослав Богданович.
За. Рішення прийнято.
14 за.
Наступне питання про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Федик Юлії Миколаївні. Доповідає Ткачук Степан Васильович.
В Україні накладений мораторій, тому видите, пане Кончак, тут пишеться, що забороняється під час воєнного землеустрою, але й забороняється передача в приватну власність. А ми зараз затверджуємо приватну власність, тому йдеться відмова. Ну, в цьому пункті є 4 пункти. Про надання землеустрою, про затвердження, передачу в комунальну власність під час воєнного стану забороняється. Ухвала суду ми розглядаємо сьогодні Івано-Франківського окружного суду від 17.07 липня.
Тобто, але після закінчення воєнного стану людина повторно вона.
Ні, ми ж до цих ще додаємо додаткові всі рішення про Мірошниченкова, Атошникові, в тому самому, тою самою сесію, що їм Держгеокадастр дав на, як воно правильно, сільську раду на погодження, що не мав заперечення. Сільська рада заперечує, але надає двом атошникам дозвіл, теж не дозвіл, дають рекомендацію в Держгеокадастр, щоб надали їм ці дві ділянки. Не дві ділянки, по 50 соток. Це аргумент для того, чого ми відмовляємо, чи не давати.
Зрозуміло, ну моя думка така, що до цього проекту рішення треба вписати, тобто то, про що ви сказали, треба вписати
Ну ми додаємо, ми вже ми кожній
Додати це.
мотивоване Не тільки спиратися на військовий стан.
Ні, це не тільки. Тут йде не то, що військовий стан, йде, що ми не даємо безоплатно. Ми на це не схиляємося, але у рішенні ми маємо це написати, бо зараз в питанні так і є. Але докази ми ще додаємо у ті всі, у суди, то ми додаємо всі рішення, які були в Ліснослобідській сільській раді.
Я думаю, що це все має бути в рішенні або констатуючій частині.
А вже юридично, то би мали сільська рада викликати через суд того виконавця, хто був держгеокадастр, надавав і він більше мав би аргументувати, чого це відбувалося.
Я сказав свою думку, але
Я не суддя, Комісія розглянула за.
Комісія розглядала це?
Що наша комісія розглянула, якщо це крутиться і повертається 10 разів назад?
Рекомендую.
Тут або треба юридично з цим сперечатися серйозно, або, не знаю, до чогось, ну, доводити це до якогось логічного завершення, бо це ситуація безкінечними штрафами, там вже скоро сума штрафів буде більша, ніж вартість тої землі.
Ну, дивіться, на даний момент є рішення суду. Суд звернувся до нас, щоб ми прийняли рішення. Ну, ми мусимо виконати рішення суду. Згідно закону, ми зараз не маємо права, і навіть аби ми хотіли зараз прийняти рішення, то зараз це ми порушуємо закон прийняти рішення.
Так ніхто не збирається приймати рішення, тут для чогось нам надані якісь повноваження, що ми чомусь ми це маємо затверджувати.
Ну, так, ну.
Якщо ми вирішили, що ми не роздаємо землю, а, наприклад, лишаємо її, у нас не так багато ресурсів в нашій громаді, аби ми все роздали, а потім що?
Так. Так, так.
Це ми навіть не даємо в оренду, що з оренди можуть бути якісь доходи. Це ми просто віддаємо у власність задурно за те, що будуть якісь копійки земельного податку.
Або задурно.
Для сільської ради задурно, для когось може ні.
Навіть я вам скажу інше. У нас війна ще не закінчилась і, ну,
Ви голосуйте, а потім так,
Давай голосуємо.
добре.
до цього немає.
Прошу проголосувати про відмову у затвердженні проекту землеустрою.
Андрусишин Богдан Васильович. Бойчук Олександра Дмитрівна. Григорчук Михайло Михайлович.
За.
Досин Алла Богданівна. Кобилянська Світлана Михайлівна. Куничак Ярослав Васильович.
Я утримався через те, що я настоюю на своїх правах.
Це не важливо.
Ну, ваших коментарів я не потребую абсолютно.
Хто би сумнівався, що ви потримаєтеся.
Пострижнюк Іван Миколайович.
За.
Савчук Парасковія Дмитрівна. Сікора Іван Михайлович. Смежук Олег Іванович. Стасюк Василь Миколайович. Ткачук Оксана Степанівна. Ульмар Тамара Степанівна за. Савчук Ярослав Богданович.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Так, восьма демократична сесія, це 45-та позачергова сесія восьмого демократичного скликання вважати закритою.
Не вмерла України Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім гарного дня.